Вісім газових обігрівачів йдуть в ось такій коробочці. Обігрівачі, які під'єднуються через шланг, через редуктор до балону. Ось бачите, така здоровенна коробка. Беремо, достаємо обігрівача. Зараз вам достану, покажу. Коротше, ладно, потім достану, одною рукою не можу достати. Ось так він виглядає. Тобто під'єднується до будь-якого балону газового через шланг, редуктор. 1590 гривень його поки ціна, це, мабуть, останній ящик по такій ціні, тому що потім вони будуть, скоріш за все, вже дорожчі, тому що виробник скинув вже акцію. Я бачу, що вони в них закінчуються. Тому 1590 гривень, щось пару штук зараз відправляємо, ще пару штук є в наявності. Кому потрібно, пишіть зараз, поки, ну, дешевша нормальна ціна, бо потім вони там будуть майже під 2000 гривень. Ну, і якщо я їх купую по 1500, я ж їх не буду продавати за 1590 гривень. Ви ж самі це розумієте, народ. Ну, мінус, я ж не буду його продавати. І, відповідно, ви не зможете купити дешевше. Тому газові обігрівачі інфрачервоні на 3 кВт 1590 гривень, газова плита, плита обігрівач на 1,3 кВт 1300 гривень, газовий балон 8 літрів, всього-навсього 1100 гривень. Пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти. Інверторний генератор 4,4-5 кВт, всього-навсього, народ, 18 тисяч гривень. Ціна халявна.